Росіяни, як вони все роблять, так, вони все крадуть. Вони присвоїли собі от эту єдину славянську культуру, родновір'я, і вони почали формувати оці конструкти, що е, тому відповідає це, тому того Бога звали так, того так, того так. І вони почали формувати, в, в, на початку двохтисячних років там були дуже сильні общини, почали формуватися, і вони почали формувати е, саму як релігію, так? Тобто, які боги, як їх звали, як їх, їхня легенда, їхня історія і так далі. І тому, коли ми зараз, в нас є свої теж майстри, які є свої письменники, там Галина Лозко, багато інших, які намагаються реконструювати, що ж було до того, як наші предки стали християнами. Але тут дуже тут дуже важливо все, що, що ми читаємо з цього приводу, це, як то кажуть, аналізувати, розрізняти і так далі. Тобто, насправді, це була та ж сама одна із частин гібридної війни, ми, ми всі один народ.